Друзі, всім вітання. У нас розпаковка з Мотєю. <laughs> За таким шикарним котом. Коротше, до нас приїхало трошки кормів. Набрали ми кормів для риби. Зараз Мотька, звісно, він знає. Так. Це у нас для сомів. Tropical таблетки. Це ті таблетки, що приклеюються до скла. І рибки об'їдають. Випрашує, випрашує, випрашує. Не треба кусати. Це у нас, по-моєму, сера пластівці такі зелені. Теж з тим змістом спіруліни. І тетрадіскус. Трошечки по 100 грам всього купили. Мотька сказав, що все хорошо. Да? Моть. Звісно, ціни трошки кусючі, але цей корм вартий своєї ціни. Особливо цей Моті зайшов. Да? Да. <laughs> Не кусай. Все, всім дякую за перегляд.